Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На щиті повернувся захисник України Іван Гнида. Полеглого захисника із Золочівщини нагороджено орденом «За мужність». У Золочеві горіло авто. На Золочівщині продовжують знаходити боєприпаси минулого століття. У Золочеві внаслідок наїзду вантажівки травмована літня жінка. Востаннє до рідного дому повернувся Герой України Сергій Ніканшин. Село Богданівка Золочівського району попрощалося з Іваном Гнидою, який віддав своє життя за Україну.
З сумом повідомляємо, що назавжди на щиті повертається Герой України Іван Ігорович Гнида. Красненська селищна територіальна громада із глибоким сумом повідомляє про втрату героя, який віддав своє життя за свободу і незалежність України. Іван Ігорович Гнида, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, мешканець села Богданівка Золочівського району, був солдатом, навідником механізованого відділення. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойових завдань у районі населеного пункту Стариця Чугуївського району Харківської області Іван отримав множинні вогнепальні осколкові поранення. Його було евакуйовано до військово-медичного клінічного центру Північного регіону. Однак, незважаючи на зусилля медиків, дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Іван помер. У нашого захисника залишилися мама, батько та рідний брат. Вічна пам'ять і шана Герою України.
Полеглого захисника із Золочівщини посмертно удостоїли високої державної нагороди, повідомили у Львівській обласній військовій адміністрації. Відповідно до указу президента України, орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагородили воїна і Красненської громади Юрія Масленка. Нагороду отримали рідні героя. Юрій Масленко, житель села Бортків, у травні дві тисячі двадцять третього року долучився до лав Зе Се У у сімдесят сьому окрему аеромобільну бригаду десантно-штурмових військ. Він проходив навчання на дронах та безпілотних літальних апаратів за кордоном і був оператором відділення безпілотних авіаційних комплексів військової частини А сорок три п'ятдесят п'ять. Загинув дванадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новоселівське Сватівського району Луганської області. Вічна шана та слава полеглому захиснику. Пам'ятаємо. тридцятого листопада у Золочеві внаслідок Д Т П сталося загоряння автомобіля Ford Fusion. За даними рятувальників, водій не впорався з керуванням та зіткнувся з деревом.
Рятувальники отримали повідомлення про займання автомобіля Ford Fusion у місті Золочів. За даними рятувальників, водій не впорався з керуванням і зіткнувся з деревом, що спричинило займання транспортного засобу. Небайдужі мешканці витягнули водія з палаючого авто до прибуття вогнеборців. Чоловіка госпіталізували, пожежу ліквідували, вогонь повністю знищив автомобіль.
У Золочівському районі знаходять застарілі боєприпаси. двадцять п'ятого листопада двічі повідомляли про виявлення небезпечних знахідок під час прогулянок лісом. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет із посиланням на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Село Білий Камінь виявлено шість артснарядів сімдесят шість міліметрів та сорок п'ять міліметрів часів Другої світової війни. Село Говореччина знайдено сімнадцять застарілих боєприпасів, серед яких артснаряди сорок п'ять міліметрів і сімдесят шість міліметрів, мінометна міна вісімдесят два міліметри та постріли калібру двадцять міліметрів. Рятувальники здійснили всі необхідні дії для знищення знахідок. Пам'ятайте правила безпеки. Не підходьте до підозрілих предметів, не торкайтесь, вийдіть на безпечну відстань, повідомляйте за номерами сто один або сто два. У Золочеві травмовано літню жінку через наїзд вантажівки. Поліцейські встановлюють обставини події, внаслідок якої було травмовано літню жінку. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет із посиланням на поліцію Львівської області.
Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять сьомого листопада на вулиці Максима Кривоноса у місті Золочів. Як попередньо встановили правоохоронці, водій вантажного автомобіля «Рено Преміум», п'ятдесятирічний мешканець Тернопільщини, скоїв наїзд на пішохода, місцеву мешканку віком вісімдесят три роки, яка переходила проїзну частину у межах пішохідного переходу. Внаслідок наїзду жінка отримала тілесні ушкодження та була доставлена до лікарні. За фактом слідчі Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження. Максимальне покарання передбачене санкцією статті «Обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років», інформує поліція Львівщини.
Востаннє до рідного дому повернувся Герой України Сергій Ніканшин. Бродівчани на колінах зустрічали свого земляка Сергія Ніканшина, не стримуючи сліз.
З глибоким сумом повідомляємо про загибель захисника України Сергія Ніканшина. Воїн був гранатометником. До останнього він залишався вірним військовій присязі та боронив Україну від ворога. На жаль, шостого листопада життя героя обірвалося під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Синьківка Куп'янського району Харківської області. Тепер Сергію назавжди сорок вісім років. Вічна пам'ять і шана Герою України.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримуйте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, що найсвіжіші новини завжди доступні на сайті золочів крапка нет. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!